Щоб завжди могли впізнати Україну між усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ, оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте і подивіться місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.